Ну, типу, нове життя, бла-бла-бла. Погнали.
А чо, стоп, яке нове життя? О, ну мені прям <laughs> дуже легка і зверху така.
У, наверх.
Єма!
Я вже коло боса. О, кукурова, прикол. Погнали.
О, який великий. Офігенно.
Я по мою руку, по-моєму, чуєш?
<laughs> І зник. Оу. Щось мені здається, там зараз щось починається.
Хей-йо!
Йо, хей, привітки, з вами я, Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати наш летсплей Battle Bilders. Ну що ж, у цьому епізоді ми маємо... Ой, Майки, в тебе меч. <laughs> Мечу, говорю. <laughs> Ти як знаєш, як ті ніндзя, говорю.
Та-дам.
Той був такий червоний. Так, ми маємо піти в портал нарешті. Бо ми вже зробили оцю кімнату. О. Я так розумію, так довго я не заходив в той портал, що тут вже аж квіти виросли.
Угу.
<laughs>
Я надіюсь, нас працює, бо тут земля має бути і небо, але... Та хто знає. Давай, пробуй.
А тут візер, квітка. <laughs> Ну добре.
Та, що вже зробиш?
Просто кинути, так?
Угу. Пу-пу-пу.
Угу.
Пробуй ще раз.
Оу.
Вітаю. Значить, ця квітка не працює. Та не вже буде так, потім собі подобудуєш як-небудь.
Прикольно. Треба знайти... <laughs> Чуєш, хотів сказати, треба набрати їжі, я дивлюся. <laughs> Просто.
Вона переїхала, їжа переїхала.
Я поняв.
<laughs> Ми тут, до речі, зомбі спавнер маємо прямо по центрі хати. Так його і не забираємо.
Є таке.
Да я хоч нормально якось поставимо, а то бісить мене вже він.
На-на-на-на. А, оцей?
Ну да, що він тут стоїть?
Ну.
Я собі вже тут стоїть десь.
<laughs> Класно ти поставив. Він тут тримався цілих 20 серій. І в 21-му епізоді проходження Battle Bilders він перейшов. Це, знаєш, як був наш талісман хати. <laughs>
Ну, типа, мабуть.
Так, я готовий. Я нібито готовий. Я надіюсь, я не вмру там.
Ти скільки би ти не готувався, в кінцевому результаті ти все одно будеш знати, що ти щось забув. Просто зараз цього не знаєш.
Є щось таке. Та-та-та.
Так що, го. Просто не вмирай.
Го?
Та, бажано було би прикольно, знаєш, прям голими туди зайти, але...
Раз.
Давай.
А що?
Ну, типу, нове життя, бла-бла-бла. Погнали.
А чо, стоп, яке нове життя? А чо, я не допахуюсь? А, поняв, допахнувся.
Ого. Ми де?
Чекай, я включу Та ні, багато чанків.
Вау! Таке враження, що це є якийсь, знаєш, якийсь сервер, на якому вже люди прожили, типа. І ми такі, типу, тут.
Я включив ще більше чанків, але.
Глянь, яке дерево.
Ти глянь, який данж перед нами.
Вау! Де, я не бачу данж.
А.
А, вау. Вау.
Да. Погнали до нього. Ліч.
Ха, йдем.
Ну, взагалі, перша нага має бути.
От що.
Може, перше до наги. Де перше до наги, напевно, що?
Йдем. Йдем перше до цього дерева. <laughs>
Нема тут данжів кругом. А якого дерева?
Оцього.
Ха. Я тебе поняв.
Так, тут якісь колбочки є. І там світиться, чуєш?
Це вроді не нага. Мені здається, що це лабіринт, а не нага. Можемо чекнути, звичайно.
Тут просто кури. <chuckles>
Я просто не думаю, що прям. А, нага, прекрасно, ходи до мене. Тут просто зміни.
А що таке нага?
Це змія.
Нага, змія.
Так. Буде весело.
Ле
Тут змінили його, я ніколи так ще не бився.
Чекай, я ж собі візьму. Ага, ну молотом буду бити.
Вона дуже легка, вона прям дуже легка буде.
О, ну мені прям вона дуже легка і зверху така.
У, наверх.
Єма! Оу.
І, до речі, цей.
Вау.
Ой-ой-ой. В мене меч на looting 3, я думаю, варто буде давати мені та добивати.
Якщо ти доб'єш.
Ого, вона прям зривається. Хвостики. О, вона прям агриться, механіки поміняли, це прикольно.
Так, де вона є? Де вона є? Так, де вона?
Вона відбиває прям.
Ну, добивай.
Давай.
Давай я раз її вдарю. Ага, давай ще раз вдарю.
Ну, бий.
Ага, я не можу її дістати.
Ну, я так само, вона ще мене б'є просто.
Вона просто втікає. О, вдарив.
Давай, добиваю. Вийде. Зміюка.
Але я теж маю потім побити, якщо тобі дадуть якусь штуку. О.
А, ну да, по факту. Ти ще лісу що дала?
Не знаю. О, що це таке, дивись. Дали оцю штуку.
Угу, прикольно.
А, вау!
Чекай, а що нам завдання за що дайте?
Голова.
Убийте нагу на його лісовому подвір'ї та отримайте луску нага, щоб подолати магічний бар'єр навколо вежі ліча. Ну, а оце досягнення тиші лісу, за що мені дали?
За те, що ти звільнив ліс
Що? Ні, якась дурня.
від наги, напевно.
Попробуй вбити свиньку. Або оцю штуку, якщо це можливо. Ні, це, певно, біом на штукінці. Може, тут ще щось є?
Я не знаю.
Блоки, до речі, красиві. Не знаю, чи тебе це цікавить. Я що, я звідси прийшов, я звідси йду. Це дуже просто.
<clears throat> Оу. Дивно. Добре. От уже там ще когось вбиваєш.
Трують. Я таку штуку, бачиш? Вибив з руди.
Угу. Живокорінь.
Тут їжа, до речі. О, я ягоди вибив з цього монстрика. Треба ворону вбити. Я вже чув ворону. Іду шукати.
Мгм.
О, знайшов ворону.
Мгм.
До речі, там, я так розумію, неважливо, скільки цей, яким мечом ти вбиваєш боса, бо сундук спавниться, вряд ли він бачить.
А,
От ще одна ворона. Дивися, ого, там той один випав, там той чотири. Тут є легендарна зброя з ворони, я в афі, що за нафіг?
з ворони.
<laughs> Ага.
Не оброблений.
Нам треба таке зробити. Фокус чарівної мапи. Glowstone. Не бачу glowstone, я думаю, ти теж. Там лазурит зверху, не хочу його дістати.
Мгм. Лазурит? А. Я понял.
Ну да, я ж за ті штуки. Ти за блоки відповідаєш, тримай.
Та я поставив їх всіх в той сундук, бо вони всі різні по одній штуці тако.
А, ну то добре, тоді викинь.
Там, де їжа була, знаєш.
Тоді добре. Я не знаю, я думаю, ти їх збираєш. Що, ми йдемо далі до ліча? Там, до речі, ти вбив якусь тваринку? Чи ні?
Мені здається, ні.
Вбий, мені здається, що якраз за це дають досягнення. Я типа нагу вбив, і воно зарахувало за любу істоту з цього світу.
За тварину?
Угу.
Отримав досягнення тиша лісу, та.
Моє. Як це називається?
Твій розум.
Догадка.
Передчуття.
Виконалась. Бляха, я не можу свиню поранити, я її зразу вбиваю.
Та. Біднятко.
Ну, типа, лутінгом не можу добити.
А. <chuckles> О, на карті прям прикольно виглядає щось.
Що, ми можемо вже його вбивати? Вроді вже можемо. Нема входу. Ну, давай зробимо його, значить. Книжки.
Прикольно ти зробив вхід.
Угу. О, тут книжки оці.
Я буду тебе триматися.
Угу, ти обережно. Мене прям так близько не тримайся. Занадто близько ти притримався до мене. Мені здається, що варто все лутати, насправді.
Є таке.
Прям все-все.
Мгм.
Давай, знаєш що, не знаю, чи це вигідно, але я отут положу сундук.
А, типа, ну да, давай.
І скидаю туди все, що ми, ну, взагалі лутаємо. Дивись, оце, оце і glowstone треба додати.
У, двокартина. О, що мене вдарило?
Угу. Дуже обережно будь, бо книжка.
А, поняв.
Тебе мало хп. Бо я ліпше до тебе не підходжу, ну його нафіг. Ще я тебе вб'ю, на що воно мені треба? Так.
Тут картини треба буде забрати ще.
Угу. Я так по чуть-чуть лутаю спочатку, типу, одне, друге.
Ми все заберемо.
Ні, ну по факту, чи ні?
<laughs> Картини. Навіть картини, навіть факели, які тут будуть.
Ні, ну я в більшості <laughs> з факела.
<laughs>
Це серйозно. Я в більшості, звичайно, буду тільки сундуки рахувати, але та.
О, я знайшов світлокамінь.
О, nice.
Але треба шовковим дотиком його зламати, якщо у когось є.
Ні, не треба.
А, не треба? Окей. Що мене б'є? А, хробак.
О, тут книжка прям є, я тут по ліанам лізу, на мене книжка. Клас. А що я тут ліз? А, бачу. Прохід в прохід. Тоже нікуди він не йде.
Прохід про.
Я щось дуже, дуже високо піднявся, реально, в афії. Тупік так тупік, вертаюсь назад. Ендермен? Ой, я його скинув. Хі-хі.
Хм.
До речі, а чого я його скину? Я його вб'ю. Сюда. У мене, звісно, нема щита, було би добре його собі взяти. Ой, скелет мені поміг зомбі вбити.
Так, потрошки, потрошки та й заліз.
Єма, так я тепер ще й щит можу використовувати цим мечом. Імба. Коротше, я низ залутав.
Ну, я поки просто йду наверх і вбиваю зомбі.
Ламай спавнери.
Отак. Та я не бачу.
А.
А, ні, я один тільки бачив там.
Вони всі одинакові.
Але я його просто засвітив.
Вау, тут, а щоб ти розумів, підйом по драбині в нікуди. Типу, я піднявся і тут. Де я? Хто я? А, я на уровні боса, я вас поняв. Спускаюсь вниз. Ну та, сундуків тут немає. Ні тут, ні тут. Я вже. А, ніфіга ти де? Ти що, рофлиш чи що?
А що я?
Ну ладно, то як хочеш. Ну я просто тут бачу не залутане, а ти по криші бігаєш.
<laughs>
У мене факел закінчив. О, я знайшов сундук, а ти кажеш.
О, а що там є?
Меч залізний. О, ще один сундук. Зільки всякі. Чик, штани.
Чому я їх не можу вдарити? Єма. Я їх просто не міг вдарити.
Угу. А, тут вже все, я вже коло боса.
О, кукурова прикол.
Я в аві. Може, в нього є якийсь прикол, типа, як іменно його треба бити?
Ну, треба відбивати ці штуки в нього.
Ну, бо диви, я його б'ю. Що-що?
Ну, він кидає в тебе штукенцію, треба її відбити в нього.
А як відбити? Мечом?
То чим-небудь.
Чи просто?
Тільки не червону. О, давай зараз ідеально буде, якщо ти не зловиш її. Зловив. Так я ж тобі кажу, відбивати ендерперли в нього. Все. Нема ніякої специфіки більше.
Угу. Я понял. Як мені це зробити?
Просто, не знаю. Ловиш цю штукенцію і стріляєш в нього. Тільки тут його нема, він за тобою побіг.
Ну вот він, але він мене, ну він мене.
А верни його назад, будь ласка, бо... Вертайся назад, канох.
А, во він.
Та відбити, давай відбивай в нього останній fireball. Не fireball, а цей, і погнали. Та я маю. О, він же на тобі? Nice. Давай. Добиваємо.
Інтересний чолов'яга.
Та захилятися.
Ого, він зомбіка, він двох зомбіків.
Та ще ти поняв, що робити, да?
Вбивати зомбіків це?
Ні, вбивати його.
А.
Ой-ой-ой, ти так, ух, страшно.
Ой-ой-ой, де він є?
Бляха, ти ж розумієш, що я наношу разів 3-4 більше, ніж він урону. Будь обережним з ним.
<chuckles>
Зі мною, точніше. <laughs> Тако вилітати під мою цю.
А як ми а як ми разом досягли цілі?
Та бо, ну, типу, ми ж вбили разом його.
А. Ну, я думаю, типа, не може два персонажа вбити.
Погнали. Давай третього ще в цей. Я забрав.
А що, а, ти забрав той?
Так, там була палка. І цей. На.
Ка
Ну, зараз все скинем.
Зараз, зараз, зараз.
Ти glowstone, я десь glowstone мав.
М.
А ось.
То от.
Чик-чик-чик.
І що з того можна зробити?
Пір'я. Ой.
Ой, я не підняв. А, о, підняв. Але ні, я підняв тільки живокорінь. А, поняв. Фокус чарівної мапи. Прикольно.
Угу.
Ні.
Ня.
У, страшно там. А день тут не настає, та? <chuckles>
Не знаю, напевно. Бери собі скільки хочеш.
Тільки ніч.
Ці штуки ти забираєш? Щось бери, коротше, я не знаю, що тобі там треба, що не треба. Загалом я не знаю, тут можна так взяти просто і нести. Чик.
Угу. А ти це не береш?
Я...
Ти вже зробив собі карту.
Що?
Порожня оця чарівна.
Та, я собі зробив одну. Ого, ми прям на кутику. Вау. Нагу вбили, то вбили.
Ну,
Я не знаю, що далі. Давай снігового оцього б'єм. Цю штукенцію давай, що, занесемо кудись? То далеко нести, насправді.
яку? Ага. М.
Та ладно.
Не знаю.
Погнали. Чуєш, тут вовк.
Мгм. М.
Так, що ж, я тут ставлю сундук. І йду вбивати далі. Єма їх тут. Ніфіга собі, надіюсь, вони не суперсильні. Броні майже нема. Я щось нічого не розумію.
Мгм.
Вони хороші, тип? А, вони носять і кидають. Ага, вау.
О, що це таке? Там якась льодяна фортеця.
Там бос всередині. Я не розумію, бос не спавниться. Давай тоді, доки бос не спавниться, вбивати його друзів.
<chuckles>
Воно не спавниться, так бачите. Ми прям тут бігаємо. Ого, ти заспавнилось. Підійшов ближче Олесик. Ой, капець. Погнали.
О, який великий.
Не той рівень. Ого, він дістає, він дістає. Жарти жартами він дістає.
Мгм. Жарти жартами, а він дістає, та я щось там.
Я вже не вмри. Бо, ну, одне діло не добити боса, а друге діло вмерти. Хутро випало, до речі, якесь.
О, я добив.
Ну, то вони дуже ізічні, я ж говорив, що нам все буде дуже класно йти. Тут хутро дало. До речі, я можу так зробити? О, nice. Так все, тобі є теж досягнення, то що я дістав. Easy.
А, є?
Угу.
Чекай. А, є.
Альфа хутро. Я думаю, щось дивне.
Йдемо далі? Десь щось.
Да, звичайно, але бачиш, їх можна добити, тому я їх доб'ю.
Давай тоді ще підемо хоча б, там було дерево якесь велике. Я би хоча б туди пішов.
Так ти казав до оцього дерева є. То що значило?
До якого дерева?
Ну, ти сказав, йдемо до великого дерева. Я кажу, якого? Ти кажеш, оцього. І ламаєш його.
А, ні, там ж ну, во двоє. Я ламав маленьке, а оце двоє великі якісь є.
А, погнали. Погнали.
Туди щось.
Що карта говорить? Там нага.
А я її не можу використовувати.
Чому?
У мене немає магії.
А, то да.
Знаєш, то та 12 магії треба.
Кинь.
Ого, в тебе голова, єма! Єма! <laughs>
Кинь мені.
Я в шоці.
Кинь мені карти тоді.
Зараз, зараз, зараз. На-на-на.
О, от бачиш, глянь.
Ага.
Отак воно виглядає. І поїж, до речі.
Що виглядає?
Ну от знизу ти ще не бачив, чи що?
Типу, що це таке? Блок живого кореня.
Ну то зламай.
А.
Ось. Бачиш, це типу руда.
Ага. А, прикольно. Придумано.
Угу. Тут, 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 тут. А, так, де то велике? Ось воно. Я вас поняв.
Тільки то, напевно, треба знизу. Зверху починати.
А воно не суцільне, мабуть, якщо ти маєш на увазі, що воно впаде.
Прикольно, що тут є оця ліанка. Що можна підняти. О, що тут є?
Ой, мої собачки помирають, чувствую я.
А, це собаки.
Хлопці, чуєте, ви реально, але сядьте. О, от і мінус один.
А, на. Вау, як же він виглядає! Просто вау! Диви на оцей замок. Вау, оце замок.
Угу.
Оце просто замок.
Що, нам його зачистим?
Ти куди дивишся?
До речі, я дивлюся F5. Але я так думаю, мені оця точка на замку подобається вище для закінчення серії.
А, я понял.
Так що я спускаюсь. О, диви там.
Мгм.
А, там пробіл. Як я спускаюсь, поки що не знаю. <laughs> Але я спускаюсь.
А, чекай, я знаю як. На. Тобі одне і мені одне. У мене якраз два.
А ну встань.
Тою.
Я сфоткаю. Що ти мені скинув? О, підходить.
Це прям як прев'юшка виглядає, просто в афі. Офігенно.
Я помиру, по-моєму, чуєш? А ні, я живий.
<laughs> І зник, просто зник.
<laughs>
Я такий, я зараз помру.
Я просто подумав, що там захист може бути, а я кинув прям всю штуку. Якщо би там був захист, я кинув цю штуку, мене би вбило.
А. А. <laughs>
<laughs> Тут нема захисту вроді.
Блін. А ти знаєш що?
В тебе була одна, чи ти попав по листочку?
А то ж треба мати восьму магію. <chuckles>
Єма, <laughs> ну я тебе чекаю. <laughs> Тільки не впади.
Блін.
Штани, до речі, теж у мене зламалися, і та штука зламається.
Ого, оце у тебе шолом виглядає. Це з льоду оця штука зроблена чи з чого?
Та, це все лід. А то якісь, знаєш, як сузір'я оці, не сузір'я, а...
Вигляд. Ну це виглядає прям вау.
Я забув, як воно називається.
Що це таке?
О, тут навіть вхід є, нічого собі.
Блок Аврори.
Угу. Тут обережно, бо вони досить сильні. Ну, типу, сильніші, ніж звичайно. Вони на мечі є.
Колона Аврори. Вау. Вау! Я теж хочу когось вбити.
Вбивай на здоров'я.
Ого. <gasps> Він перетворив це на скло.
Ого, тут речей.
Чуєш, він взірвався і перетворив Аврору на скло.
Я бачу, бачу. Я бачу. Я не знаю, що тут так можна робити, але я ламаю.
Бачиш?
Ой. Не підходи. Підходи.
Я за себе не ручаюсь.
Та йомаю, він не застрілює. Я не знаю, що ми так мали бути тут, але...
Мгм.
А, <laughs> ми продовжуємо так.
Мгм.
Підходить. О, там кімнатка є.
О! А.
Ух, йома. Урон непоганий такий. У мене щось зламалось ця. До речі, меч випав, ніфіга собі.
Прикол.
17 сили треба для цього меча, вау. Ще й 5 магії якоїсь.
Так.
Ще й 5 магії.
О, так. Я назад трошки вернуся. На секундочку.
Та, ти будь обережним, бо
Чисто на секундочку.
я собі чилю в інших місцях десь.
Я поняв.
Тут теж треба було сундук десь помістити. До речі, амулет інвентаря є, прикольно.
Без питань.
Хочеш? На.
Амулет інвер.
Це, типу, якщо ти вмираєш, тебе два предмети лишаться. Щось таке.
Ого, прикольна штука.
Та да, можна keep inventory, по суті, собі зробити. Я не знаю, що так можна підніматися. Точніше, що тут треба так підніматися, але... Ні, не треба, до речі, да. <laughs> Тут є вхід.
<chuckles>
Хоча я чесно, я не розумію цього данжу. Типу, ми якось дуже неправильно почали йти і вже так і йдемо.
Мгм. Незламність.
Ти лутаєш сундуки, чи ми їх, типу, так лишаємо?
Оу.
Тут нічого собі. Iron Halberd. 9 шкоди при атаці. Фіга.
А теж багато їжі, до речі.
Та.
Бо щось їжі тут так йде, прям капець.
Іде.
Прям капець. Вафлі. Буду мати вафлі.
Десь сидить, стріляє, я в афі.
У.
Ти не гориш. Добре, біжить. З мечом біжить. Я не знаю, капець якийсь.
Оце смерть перед очима пролетіла.
Короче, вони чи спавняться, чи що, я задовбався ним боротися.
Угу.
Тут ми вже все залутали. Ну, бо я вже в кімнаті боса, типу. А, ти тут.
Угу.
Ти прокопався прямо через стінку, я поняв.
Так.
Але будь обережним, до речі, бос сильний. Мав би бути.
Чи я бос тут прям?
Та.
А, він над нами. Я поняв, поняв.
Бос сильний, броня вже майже розлетілася. Я в афі.
Угу.
Я в афі.
Початок топ. Початок топ.
Я, напевно, що? Я, напевно, прокачую defense. Раз, два, три, чотири.
Ніфіга собі ти defense прокачав. Який в тебе defense?
Угу. 16.
Ніфіга собі.
Я не хочу вмирати.
Ніфіга.
<laughs> Не знаю, що тобі робити. Ні шкіри нема, ні нічого. Вау. А, я 16 прокачав. Пф, я собі цю штуку візьму. На що мені це? Хоча він опять захисту. О.
Ого.
Підходить.
Ти що, пірячки маєш?
<laughs>
<laughs> А це як так? А чекай, я теж так хочу.
Тут да, прикольна штука. Погнали.
Оу. Щось мені здається, там. Зараз щось почнеться! Нема. Зараз я поїм.
Вже вона штучки скидує.
Секунду.
Вона боляче б'є, як я бачу по тобі. Будь обережним.
Мгм.
Тебе ще й броні нема.
Може, вона на мене заагрена?
Угу. Я прям це відчуваю, мене не б'ють.
А, поняв. Та я поняв, поняв. Ззаді, ззаді, ззаді ще підходить цей. Може. А ти сюди підходь, підходь. Ой, вважай. Я чуть тебе не вдарив. Підходь. Ура, ми звільнили.
Качай defense.
Що це таке?
Лук шукача якийсь.
О, давай візьму цю.
<laughs> Сніжки, прикольно. Це от. О. <laughs> Серйозно.
Оце ми даємо, оце ми. Це, знаєш, це голови тих, кого ми перемогли <laughs> просто. Ти прям виглядаєш як Варден, що лі, знаєш, сніжний Варден. Прям виглядає. Ні, ну ця вежа просто муа, прям.
Так, класно, класно. Там ще буде вище.
Ще вище.
Угу.
Але це красиво, це прям. Знаєш, вона схожа на ту саму.
Так. Та я ж говорив, оце сяючу штукенцю на небі. Північне сяйво, о.
А, ні, замок Північного Сяйва?
Воно є. Ну, типу, та. <laughs>
Я поняв. Ну, вона прям красива, красиво виглядає. Там. А в наступній серії ми підемо розвідувати інші території, ну, нові боси. <chuckles> Ну що ж, а на цьому ми будемо завершувати. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.